Вітаю, друзі! Сьогодні захотілося десерту такого, щось смачненького, солоденького. О, і я вирішила зробити, купила печиво. Тут дві пачки потрібно на цей рецепт. У мене отаке печиво, звичайне, до кави. Пачка або двісті п'ятдесят грам сира вершкового чи кисломолочного, як зараз сказати правильно, не, не знаю. І сто п'ятдесят грамів розтопленого масла. І всередину покладу вишню п'яну. Я робила вишневий лікер і залишилося, і тепер поставлю для прикраси всерединку. Отже, виливаю масло і міксером збиваємо. Тут ще пів стакана, пів склянки цукру. Це все зараз міксером я зіб'ю. Тепер, коли збила сир і масло, ось таке вийшла маса така, приготувала папір. Папір змастила маслом. Тепер беремо печиво і макаємо молоко, видно, і викладаємо. Кожна штучка хорошо обмакуємо і складаємо так по порядку. Перший шар, потім другий, йдемо змащувати. Ось, викладаємо і так далі. Виклали перший шар. Тепер беремо масу сиркову і змащуємо гарненько. Ну, половиною, половину цієї сиркової маси, що ми збили, тепер треба сюди оприділити. І потім викладаємо так само знов ще один е, прошарок печива. Так, тепер зробили ми два шари, перемастили. Тепер викладаю я свою вишню посередині. По дві-три. О. І потім треба його згорнути будиночком.
О. Так. Рясно накласти. Так, і тепер робимо якось будиночок. О. Так. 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 Ось. Отак воно має виглядати будиночком. І тепер поставлю трошки в холодильник, хай воно застигає, а ми будемо готувати глазур. І так, глазур. Для глазурі нам потрібно чотири ложки цукру столових, три чайних ложки какао. Ложимо три чайних ложки какао, дві столових ложки молока. Так. І це проварити трошечки. І потім додати п'ятдесят грамів масла. Варимо. Наш е, пряничний будиночок трошки пристиг. Е, глазур зварилася. І тепер покриваємо. Ось так. Цей будиночок треба поставити на холод, щоб він затугавів трошки. І все. І тоді будемо смакувати. І так, <laughs> наш будиночок уже застиг. Витягла з холодильника і розрізаю. Ось у нас отакий М-м, смачно. Такий десерт получився. Отак, просто руками. Ось так. М-м. Дуже смачно. Бувайте здорові, миру, спокою всім. І до побачення.